Чи погоджуєтесь з тим, що оця помилка в першому таймі, швидкий пропущений гол дуже вплинув на гру, з енергією дуже важко було відігратися, що це був ключовий епізод в матчі?
Можливо, бо останні ігри, як показує чемпіонат наш, хто перший забиває, той же будує собі тактику. Говорили, щоб бажано не привести собі, хай щоб суперник щось створив. На жаль, не такий гол. Треба, хто останнього грає, треба розмовляти, підказувати. Здається, наш м'яч, маємо бігти в контратаку 3 на 2, самі собі привозимо цей момент. Але що просив, нічого не форсувати подій, чекати свій момент. В першому колі у Львові теж грали, 1-0 поступалися, чекали, дочекалися свого моменту, зрівняли рахунок. Так само сьогодні чекали, чекали, моменти в другому таймі були. На жаль, не вдалося зрівняти той другий м'яч. Да, погоджуюсь, що там гра рукою, пенальті, але червона картка, на мою думку, це можна було обійтися без того. Волянюк не грав в той м'яч рукою, м'яч потрапив йому в руку, але суддям видніше. 2-0, пішли на п'ятого, ризикнули. Теж ніби щось там м'яч тримався, були пару нагод там зрівняти, на жаль. Не забили, пропустили третій, вирішили молодим в кінцівці дати понюхати пороху в всій вищій лізі. Також прийняли рішення, щоб Дівченко перший тайм відіграв, ніби до нього претензій немає. Нічого, те, що він міг виручити, він виручив. В другому таймі добре увійшов в ігру Бакінський, теж в енергії вже в другому таймі почались моменти, ми почали грати більш агресивно, пішли накривати і звільнилися зони, пропускали контратаки. Добре, що Ілля там до кінця матчу тримав нас, ну і матч в напрузі. На жаль, не вдалося без забитих голів, знаємо, що перемоги і очків не здобувають. Будемо робити висновки і рухатись далі.
Наступну гру Михайло Волянюк пропустить, він серйозна така бойова одиниця в команді. Як збираєтесь от переформатовувати гру команди в наступному матчі без нього?
Ну, ще подумаємо, розберемо, як їм замінити, можливо. Не буду озвучувати, є плани, буває, ми на тренуваннях робимо теж часом, що Михайло має вільний час для відпочинку і є ким замінити його в тій четвірці. Гра Зінаті покаже, чи вдасться нам його замінити.
Взагалі, з досвіду от гри і тренерської роботи, таке подвійне покарання, як сьогодні було, і пенальті, і червона картка, воно застосовується?
Ну, наскільки мені відомо, в великому футболі зараз ніби як немає, в футзалі трошки інші правила. Там я докладно їх не знаю, але можливо в футзалі є таке покарання. Зараз в великому футболі, скільки там не дивишся матчів, якщо дають пенальті, то дають тільки жовту картку. В футзалі, може, правила інші. Ну, але цим мають займатися арбітри. Там прийняли таке рішення, значить воно правильне.
Дякуємо. Все.